Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації і слава ЗСУ! У сьогоднішньому ролику ми розглянемо декілька тем, і перша тема буде про корпусний вулик на 12 рамок із магазинними наставками на 145 рамочку. Як пам'ятаєте, в попередньому ролику разом із Віталієм Буровицьким, це Парк Плюс, ми зробили таку презентацію цього вулика, і Віталій Буровицький все детально про нього розказав, і ми показали його повну комплектацію. Як бачите, цей вулик я вже заселив. І заселив не один, а заселив два вулики таких. Як бачите, цей був вулик інакший трошки, ніби з вигляду виглядає подібний, але це інакше, це є прототип, а це вже удосконалений вулик із повною комплектацією. Ну і зараз я розкажу про нього трошки, тому що хочу зробити таку серію роликів, круглорічну зйомку буду робити і показувати, як він себе веде і як бджоли в ньому живуть. Як бачите, комплектація тут не повністю рідна, тому що дах не рідний, дах я поставив свій поки що. Тому що рідний дах з комплектації я ще не встиг обшити металом. Але цей вулик ідентичний моїм вуликам і всі деталі взаємозамінні, так що можна все це міняти. І також прилітна дощечка. От є прилітна дощечка з комплектацією цього вулика, але замість неї я прикрутив таку просічну сітку. Чому? Ця дощечка прилітна дуже добра, коли пасіка кочує. Зручно. Коли йде погрузка, розгрузка, тобто маніпуляція вуликів можна поставити, можна забрати. Її дуже зручно використовувати. А так як в мене пасіка стаціонарна, я прикрутив цю сіточку. От, я на всіх вуликах хочу поміняти цю сіточку. Для мене це зручно. Але це як варіант дуже добре. Ну і зараз я розкажу і покажу. Правда, не зняв ролик, прогнав трошки. Треба було показати, як я заселяю. Ну я розкажу зараз. У попередньому ролику я казав, що я заселю і пущу в зиму на відводочок. Віталій мені порекомендував зробити зразу сім'ю. Так я її зробив. Позаду мене знаходиться бджолина хатина, в якій є 18 сімей. Ну і я з кожної сімейки по рамочці просто видірнув і зробив зразу готові сімейки, які підуть в зиму. Тобто одна сім'я і з того боку друга сім'я. Ось так зараз виглядає. Значить, згуртував сім'ю. Посередині я дав розплідні рамочки, тобто з різношорстним розплодом, по краях повномедні рамочки дав. Кинув маточку і маємо зараз сімейку. Значить, збоку, як бачите, є годівниця ось така. Ну, ви її бачили, це я такі годівниці роблю. Вона підходить як на сироп, так підходить і на канді. І зараз я розкажу, що до чого. А тут заставна стоїть. От така заставна чудова. Теж від Парк Плюс. І дивіться, як цікаво зроблено, бо тоді ми не показали.
Значить, вона зроблена у четверть, але кожна ця реєчка, вона із середини має так само вибрану, четверть буквою такою П. І вже ППС і пластик вставлений всередину. От видно. Не просто так, що всунуто і все, а вставлено як в рамочку. Тобто якість тут, я не знаю, тут якість космічна, можна сказати. Значить, і по годівниці. Чому я поставив зараз годівницю, коли я тут поставив, тут ніби укомплектував сім'ю повномедними рамками. У нас раптово закінчився взяток, і матки в такому випадку перестають активно сіяти. І щоб трошки простимулювати, я поставив канді. Але краще було б поставити сироп або медову сито. Але справа в тому, що коли зупиняється взяток, може активуватися нападка. І щоб цьому запобігти, я ставлю просто канді. Поставив канді, прикрив літник. Сім'я молоденька не дуже себе так добре може захищати. Молоденька тут маточка і може статись нападка. В такому варіанті, коли ставлю канді, ніколи нападки не буде. Ось такий варіант. Значить, сім'я піде в зиму. Я потім буду показувати. Ще її трошки скорочу, стисну, бо на Карпатка на всіх рамках вона не йде в зиму. Ще дві рамочки треба буде забрати потім. Ну, з середини, там, де був розплід, я забираю ці рамочки, а всередину я кладу вже бокові рамочки. Тобто повномедові всередину. Все, закриваємо і зараз підемо туди ближче до бджолиної хатини. Там ще є кілька цікавих тем. І ми там будемо щось вам розказувати. Насамперед хочу подякувати Івану Михайловичу Доскоч за хороший комплект мікрофонів, який він мені подарував. Тому що у коментарях були зауваження по поганому звуку у роликах. Ну, Іван Михайлович зателефонував до мене, каже: Ярослав, каже, ти такий блогер, а мікрофона не маєш. Ну а зараз будемо продовжувати тему по Парк Плюс і будемо розказувати, які є новинки у Парк Плюс. Ну, як бачите, це ще старенький, можна сказати, вже так старенький, він з 19-го року, нуклеусний вулик на 4 маткомісця. Ну і почнемо з нього, тому що є от новий варіант, і тут є нюанси. І зараз ці нюанси ми будемо розглядати. Але почну з цього нуклеусного вулика, тому що він заселений і наглядно я зможу показати. Як бачите, тут є годівниці і виникає інколи проблема, як почистити ті годівниці. Тому що буває, коли наливаємо сиропу, топиться там бджілка, і потім цю бджілку нема чим дістати. І шукаємо якісь там як кажуть, палички чи там якусь лінієчку, шпортаємося там. А так як є багато виробників, які виготовляють пасічні стамески. Стамесок є на будь-який смак і на будь-який вибір. Але таких якихось ексклюзивних виробів немає. Ну і ось Віталій Буровицький розробив отакі вироби. Тобто, от маємо таку лопатку, вона з нержавійки зроблена, і цією лопаткою дуже добре чистити. Якраз вона заходить сюди у годівницю, у цю годівничку, і може звідти почистити, чи мертва бджілка, чи якесь сміття там, чи що, можна легко почистити. І оці годівнички між собою вони зв'язані, є протік у середині. Тобто, коли ми наливаємо сироп, ми в одну наливаємо і воно розподіляється, сироп розподіляється по всіх годівницях, не треба в кожну наливати. Але буває, що забивається той протік, і для цього моменту є отакий от гачечок, також виріб. От туди опустили ми, раз, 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 прочистили, прочистили, прочистили і все. І все в нас чистенько, і все в нас працює. Тобто, отакий момент, тобто із такими ексклюзивними інструментами, от ми показали, тому що я кажу, в наявності різних стамесок є дуже багато, різних виробників, а отакі ексклюзивні інструменти я не зустрічав. Тобто, як кажуть, такий момент, що інколи потрібно на пасіці і під руками немає, і щоб не видумати щось таке своє, от можна придбати там. Значить, це показали. Ну і зараз ми покажемо спочатку, давайте спочатку я ящички покажу, а потім перейдемо вже до нуклеусного вулика, тому що тут тема більше така широка. Значить, виготовляє Парк Плюс отакі от пасічні рамконоси. Це може бути як рамконіс, може бути як ніби такий невеличкий вулик для відводка, тому що тут є літничок. Так само перекривається і на трутня, і на бджілку, і повністю закривається. І що тут добре? А добре те, що він легесенький. От двома пальцями я піднімаю. Як пам'ятаєте, я показував свій. Ну, для прикладу спеціально приготував от мій рамконос. Він досить хороший. Так само він може бути, як і вулик використовуватись, але він важкий. По-перше, він на багато рамок. І коли його загрузити рамками уже з медом, то він просто непідйомний. Треба його вдвох носити. От. Ну, на пасіці я використовую вже рамкоїзд, тобто на тракторці. А коли я працюю у бджолиній хатині, я використовую оцей рамконос. І коли я відібрав медові рамки, я його підняти не можу сам. Тобто, якщо підняти, то може така грижа вилізти, як м'яч збоку.
Так що він сам по собі тяжкий, тому що стінки тут грубі дерев'яні, що ззаду, що спереду, дерев'яні, і він сам по собі тяжкий, плюс рамки це вже непідйомний. Цей легесенький, дуже зручний, легенький. От, і зручно його використовувати. От Віталій розказує, що він їде на пасіку, яка на виїзді, кочова пасіка. Так, він бере, каже, 20 отаких рамконосів із вощинкою там, чи сушнинкою, що потрібно, туди відвіз, там то розкидав, медові рамки загрузив, машину закинув і повіз додому. Дуже зручно. Тобто вони не є дорогі, але вони дуже є зручні. Значить, як ви бачите, тут ніби дашок глухий, а ось дашок є прозорий. Це полікарбонат. Я використав оргскло. Цей вулик, не вулик, рамконос, якщо довго на сонці буде знаходитись, воно потріскає, тому що ультрафіолет оргскло розкладає. Значить, полікарбонат, він не дається впливу ультрафіолету, і він, можна сказати, вічний, якщо, ну, хіба що його не розбити. Але він дуже міцний. Так само на нього можна сідати, можна ставати, хоч він ніби і не товстий, але він дуже міцний. Дуже міцний. І чим зручно, от коли ми взяли, наприклад, підійшли до вулика, набрали сюди рамочок, наскладали рамочок, все ж таки десь якась бджілка попадеться туди. Поки ми донесли, скажімо, на відкачку, чи куди ми маємо складати, чи до бджолярні піднесли, вся бджілка піднімається до світла. Відкрили цей дашок, бджілка вискочила, закрили, занесли. Дуже зручно. Ось такі два варіанти рамконосів. Рекомендую. Класно. Ну і тепер переходимо вже. Ага. Значить, Віталій, коли ми знімали ролик про корпусний вулик на 12 українських рамок, коли презентували, він казав, що також для цього вулика, для українського вулика, ну, на українську рамку, є розроблена хороша прививочна рамка. Ось така прививочна рамка. А ну, може, зблизька. Значить, що мене зацікавило тут, от я не додумався, чим зручно. Як пам'ятаєте, мої прививочні рамки я беру і отак перевертаю. Ну, кручу. От. А тут оце є такий от рычажок. Раз. Капець, як зручно. А я до цього, як кажуть, не допер. Бо буває, запрополісують, я тут мучуся, мучусь, поки поверну, дуже важко повернути. От, а тут тільки раз собі і поверну. Дуже класно. Значить, прививочна рамка має зверху годівницю.
Зразу можемо сиропчик наливати чи канді наливати. Тут також я не уточнив у Віталія, також, мабуть, годівниця або щось для цього, ну, для чогось воно призначено тут. Я не уточнив, треба буде зателефонувати, уточнити. Якісно зроблено, все на шипах зроблено. Як бачите, все на шипах. Прикручено. Клас, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 30 прививочних місць є. Значить, також зразу є комплекти. Тобто, щоб я зміг протестувати. Ну, подивлюсь. Я думаю, можливість буде протестувати і протестую. Значить, є бігуді. Є все повністю бігуді. А давай подивимося, як бігуді будуть виглядати на ньому. Ага, тут так не буде, тут треба. Зараз треба все розпакувати. Ну, я думаю, хто займається матковідною роботою, то знає, як то все виглядає. Це Нікот. Надівається це сюди. Надівається бігудь сюди. От. Як воно надівається? От воно надівається, я забув. Я ним не користуюся. От. Отак буде виглядати. Ну, коротше, супер. Прививочна рамка супер. Хто використовує Нікот, от, може взяти, я кажу, на озброєння. Класна річ. Так. Це показав, щоб щось не забути. Значить, комплектація. Будемо розказувати зараз про комплектацію. Зараз трошки посуну також, щоб тут місце звільнити. Або поставлю на бік, тому що деталей є багато. Це сюди, це сюди, це сюди і це сюди. Значить, що складається? Дах, корпус, дно. Значить, яке тут дно? Ось подивіться на дно. Як виглядає знизу? Сітка нержавійка. Ніжки, дві ніжки із проріззю. Для чого прорізь? А для того, щоб можна було закрити. У тому вулику немає такого. От можна буде закрити. Супер. Раз. Це один такий, як кажуть, нюанс. Значить, як бачите, ось тут літники є. Так? З усіх боків є літники.
Літник закривається із середини. Ось таким поворотом. От бачите, тут є отакий метеличок. І цим метеличком ми можемо крутити із надвору, але всередині закривається, переводиться на бджілку, на трутня або повністю закривається. Ось такий хороший момент, що не треба нам, кажуть, портити вигляд з надвору, це все робиться із середини. Далі. Прилітні дощечки закладаються тут так. Таким, ой, зараз. Таким чином, щоб я зараз не попортив. О. Досить туго заходить, досить надійно. Отак. І тут. Ось так. Все. Це ми зробили. Значить, корпус. Як бачите, тут дуже багато є прорізів. Годівнички. Значить, корпус. Корпус з годівничками. І годівнички, вони, от як би то показати, щоб то було видно. Із середини там є зроблені, ну, протоки між годівницями зроблені протоки. Я не знаю, чи то буде видно на камеру. Не буде, мабуть, видно. Ні. Ну нічого. На слово. Значить, скріплюється такими штуками. Раз, два. Все. Тримається надійно. Ця пружина досить така туга, досить груба. Тримається надійно. Класно. І зараз комплектація. Значить, як він в мене зараз працює? Працює він в мене ось так зараз. Раз, два і три. Ось в такому вигляді. 4 маткомісця. По 3 рамочки, які можуть з'єднуватися до кубки, і потім можна ставити як 145 рамочку. Значить, дашки. От дашки треба. Зараз я покажу, як тут і як там. Ось тут не дашки, а стильові дощечки.
Ось були стильові дощечки отакі звичайні. Тут вже вибрані із четвертю. І ставляться, що вони вже не зсуваються. Зараз я поставлю. Яка тут йде? Ця сюди. А, ось так. От. Що вони вже не тікають. Там, як вони зсувалися, от, туди-сюди, треба було виставляти, тому що вона їздить туди-сюди. Сюди поставив і забув. Середній. Ця теж середня. І ця бокова на цей бік. От. От як чудово. Значить, що тут ще цікавого такого є, що от підрамочний простір є. Не підрамочний, надрамочний простір є. Там немає надрамочного простору. Також покажемо наглядно. Отут зразу, бачите, рамочки отак лягають, дуже мала відстань. І тут нема можливості, якщо ми підсаджуємо маточку, неплідну маточку кліточкою, то нема можливість поставити. Тут вже є можливість поставити, тобто вона вже вміщається сюди. Раз, поставив і забув. Ну, тут ставиться поролончик, от і все класно. Значить, отакий варіант. Другий варіант. Що ми можемо зробити? Можемо взиму пустити його, так як я пускав, забрати оці перегородки, об'єднати 4 сімейки, дати одну маточку, і він так йде в зиму. Можна ці рамочки, як я казав, об'єднати докупки і пустити так, як ніби на розмір дадано. Що робиться тоді? Значить, можна пустити одну сімейку, а можна пустити дві сімейки. Ось таким макаром. Перегороджується і ставиться тут рамочки, і ставляться тут рамочки. Також є отакі ось стильові дощечки. Дві сімейки. Тобто дві маточки можете пускати в зиму. Можна пустити, скажімо, зиму дві маточки перегородити ось так дві сімейки, а можна пустити в зиму ось так. Ось так можна пустити. От. Все гарно підходить, є зазорчики оці. От, щоб нічого не стиснуло, щоб не запресувало потім. О, все гарно. Ну, і, ну, звичайно, дах. Дах у нас зараз я поставлю до кубки, щоб воно стояло так, як має бути. От.
Так, і маємо дах. Дах, значить, оббитий він алюмінієм. Ну тут плівка є. Я і там плівку не зняв, і тут є плівку. Там знизу алюміній. Я не зняв плівку. Хай буде кольоровий такий буде. Значить, і дах утеплений. Всередині є ППС, зашитий фанерою. Тобто у нас іде дах тепленький. Як на зиму добре, так і на літо добре. Літом не перегрівається, зимою не переохолоджується. Так що ось такий варіант обновлений нуклеусного вулика на 4 маткомісця. Так що сьогодні ми продовжили тему по Парк Плюс, показали вам новинки, показали, як працює уже корпусний вулик на 12 українських рамок. В дальнішому будемо продовжувати, а на сьогодні все. Всім добра і мирного неба!